Вітаю! Мене звати Вероніка Мартинюк і мені 31. Я мешкаю в Києві. Я акторка кіно та дубляжу, випускниця школи акторської майстерності Show Max. Моя мета брати участь в повнометражні фільми і зйомки серіалів, адже я маю досить зйомки в кіно та активно продовжую розвиватися в цій сфері. Запахом я медичний працівник, маю медичну освіту. Та понад 12 років працювала на швидкій допомозі, тому легко можу відтворити будь-який образ та зіграти роль, пов'язану з медичною діяльністю. Крім акторства, займаюся контент-зйомками та відеомонтажем. Люблю співати. Навіть маю студійні записи пісень. Вільно володію українською мовою, розумію, але принципово не користуюсь російською. Та англійську мову знає на базовому рівні. Тому буду рада співпрацювати, адже ж в пошуках нових цікавих проєктів і точно впевнена, що вам потрібна саме я, бо я харизматична, впевнена собі акторка, до зустрічі на знімальному майданчику.